Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Суд визнав винним міського голову Рівного у корупційному адмінпорушенні і усунув з посади на рік. Олександр Третяк заявив, що подаватиме апеляцію. У частині будинків Рівного від учора відсутнє водопостачання. У облводоканалі пояснили це аварією на водогоні. Капуста, буряки, пшениця. Як фермер з Рівненщини готується до збору цьогорічного урожаю.
Відсторонення на рік від посади міського голови та штраф у 6800 гривень. Таке рішення сьогодні оголосив суддя суду першої інстанції Петро Денисюк у справі про звинувачення Олександра Третяка у корупційній діяльності. Через те, що міський голова не приходив на засідання, посилаючись на зайнятість, суддя, який попросив не показувати своє обличчя, вирішив ухвалити рішення без його участі.
Збір суд постановив Третяка Олександра Віталійовича визнати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 172 значком 7, з накладенням адміністративного стягнення у відповідності до частини 2 статті 36 у вигляді і в розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 6800 гривень. Застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною 6 статті 30, у вигляді позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк 1 рік.
Протокол про можливий конфлікт інтересів у рішеннях Олександра Третяка склала Національна агенція з питань запобігання корупції. Він стосується нарахування премій і доплат керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук, яка під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду Третяка 45 тисяч гривень. НАЗК вбачає у цьому конфлікт інтересів, сам мер це неодноразово заперечував.
Це може свідчити про певні там політичні переслідування, але якщо дивитися букву закону, то за подібні правопорушення зазвичай складають і чиновників меншої ланки або сільських голів, які не набувають такого резонансу, як зазвичай набувають міські голови.
Міський голова Олександр Третяк заявив, що подаватиме апеляцію. Про це він написав у своєму Telegram. У дописі міський голова зазначив, що провини не визнає жодним чином і вважає справу знущанням над правосуддям, а у винесеній постанові вбачає порушення процесуального законодавства. На оскарження рішення міського суду в Олександра Третяка є 10 днів. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.
Так, жителі будинків на вулиці Данила Галицького поповнюють запаси питної води. В квартирах її немає від учора.
Їсти приготувати треба, може посуду помити. Ну вже митися навряд чи ми вже будемо, вже якось перетерпимо день-два.
Це сталося через аварію на водогоні Горбаків Рівне, пояснює керівник Рівнеоблканалу Андрій Грухаль. Це не пов'язано з плановою заміною ділянки водогону, яку працівники підприємства розпочали 3 липня.
Планові роботи були проведені достроково. Хлопці вчора в районі 4 години закінчили планові роботи, але після запуску цього водогону сталася аварійна ситуація, яку ми вночі ліквідовували. Відповідно, ми її ліквідували.
Зі слів Андрія Грухаля, під час планового ремонту замінили 600 метрів водогону, загальна протяжність якого 24 кілометри.
Наразі для того, щоб подати воду на споживачів, нам необхідно промити, продезінфікувати цей водогін і лише тоді подати воду. Я сподіваюся, що вже після 6 години ми будемо поступово набирати воду в систему і поступово нарощувати тискові режими.
Андрій Грухаль уточнює, що у деяких мікрорайонах міста вода може з'явитись пізніше.
Наше місто має різні відмітки по геодезії будинків. Є будинки, які нижче, є будинки, які збудовані вище. Відповідно, і частина міста має понижений тиск, а частина міста і зовсім відсутнє водопостачання.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні Господарський суд Рівненської області ухвалив рішення про виселення обласної організації Національної спілки журналістів України з Народного дому, у якому вона перебувала майже 40 років.
Ми вважаємо, що рішення суду ганебне, прогнозоване мною особисто, що воно так мало бути. Ми будемо подавати апеляцію. Якби цей будинок по Симона Петлюри 1 знаходився в районі Ювілейного або на Північному, ніхто би не брався. Але він дуже, дуже такий ласий шматок, і його треба всілякими силами повиселяти.
Під приводом ремонту і так далі.
Орендарів просять покинути приміщення Народного дому, бо планують його капітально відремонтувати, повідомила у суді начальниця відділу правового регулювання міського управління комунальної власності Світлана Костючок.
Приміщення Народного дому потребує значної реконструкції, проведення повного капітального ремонту, і тому було вирішено припинити подальше продовження дії договорів оренди з діючими орендарями, щоб можна було повністю вивільнити таке приміщення і відповідно розпочати його реконструкцію.
Світлана Костючок уточнила, що договір оренди із обласною організацією Національної спілки журналістів закінчився у вересні 2021 року.
Є багато користувачів, з якими вже припинені договори оренди, вони відмовляються виселятися, ссилаються на якісь свої особисті якісь причини. Хоча, по суті, в міста є багато інших нежитлових приміщень, які вони можуть звертатися з відповідними заявами про передачу в оренди, дотримуючись процедури, встановленої законом.
2 роки тому з Народного дому виселили Рівненський міський союз українок, теж за рішенням суду. Представники громадської організації прийшли сьогодні на суд, щоб підтримати відповідачів.
Ми програли суд як Союз українок, і чиниться суд над іншими громадськими організаціями патріотичними. 2 роки ми тулимося, де і провести якийсь захід, ми шукаємо, на якому рівні, де, куди, в яку, то в бібліотеці, то ще десь, то ще десь, то ще десь. Ми підтримуємо пана Тарасюка, його звернення і вважаємо, що ми взагалі повинні бути поза конкурсом і входити в цю організацію, у цю Народний дім і мати приміщення.
Якщо ви хочете робити ремонт, робіть, ніхто не заперечує. Третій поверх, другий поверх, коридори, актовий зал там. Здавайте його в оренду, хай навіть на умовах аукціону. До речі, спілка журналістів не підпадає це згідно нового закону про оренду державного і комунального майна, оскільки ми фінансуємося з державного бюджету. Тобто ми без аукціону йдемо і оплата 1 гривня.
Суспільне надіслало інформаційний запит до управління комунальної власності з проханням уточнити, скільки організацій ще не залишили приміщення Народного дому. Останній договір оренди там завершився у листопаді 2021 року. Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.
Добрий день. Добрий день. А ви розкажете точно, що у вас тут наробили?
Це будинок Світлани Гордієнко, який постраждав від обстрілів.
Прилетіло від сусідів сюди касетка і взірвалась тут, і пішло все на ворота, воно покоцаний забор, на кришу, на вікна.
На момент обстрілу, каже, дома нікого не було. Про наслідки удару дізналася згодом.
Звісно, дуже страшно було. Перший раз, як побачили, це було Не передать словами це все. Тому що там стекла виносили, мабуть, відер 8, винесли тільки стекол від вікон. А якби, звісно, хтось був вдома, то дуже попало нам би. Хтось би постраждав.
З дружиною відпочивати, тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. 21 у нас яма, все побило, все загорілося, ми врятувалися, газову трубу пробили у двох-трьох місцях.
Загалом у планах відремонтувати 124 пошкоджені будинки. Більшість із них у селах Кочубеївка, Заградівка та Орлове.
Пережили таке страхіття, і страх був, але це все вже воно, як мені кажеться, трохи відійшло.
Да. 14 місяців зневіри, бо нічого не робилося, ну, ніхто нам не міг допомогти.
Да. Таке, що ви зробили, ваша Рівенщина для нас, то це, розумієте, фантастика.
То це просто чудо, чудо.
І ці хлопці, що тут були, то це Олександр був,
Ми не думали, що за 3 дні нам поміняли кришу на будинку, нам всю ту розруху, яка була.
поправили, навіть баню поправили.
Да.
Але вони, не знаючи відпочинку, давай, давай, хлопці, давай, треба, треба, роботи багато.
Господар показує житло, пошкоджене російськими боєприпасами. Відновлює його, а також інші будинки Рівненщина. Область взяла шефство над населеними пунктами Кочубеївської тергромади в рамках проєкту «Пліч-опліч».
То молодці, дуже швидко вони нам зробили його. Гарно дуже такі, працьовиті, як кажуть, золоті руки у хлопців.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Можу зараз вам продемонструвати, подивіться. Приблизно ця головка вже буде 1,5 кілограма. Гарна головка, тверда, сформована.
Фермер Василь Радзивіл показує капусту, яку садив у травні. Каже, остаточно оцінюватиме врожай восени під час збору. Проте прогнозує, що він буде хорошим.
Капуста в цьому році садив, якраз не було дощів. Це було приблизно 12, 13, 15 травня, і після того і не було дощів. Частина випала. От бачите, є такі галева, оце вона випала, не хватило їй води. Але дякувати Богу, вид непоганий. Я гарантую, що тут її 80 тонн з гектара буде. Не обходимось без сапки, бо я інтенсивність по засобам захисту рослин не хочу, бо я і сам їм і на дошкільний часом на лікарні продаю.
Фермерством Василь Радзивіл займається понад 30 років. Каже, на 70 гектарах землі вирощує більше десятка культур.
Якщо взяти нас Європу і Америку, там 2-3 культури максимум. А у нас Мусимо до 10 культур, тому що не знаємо, яка ціна буде в цьому році на ту культуру, який буде попит на ту культуру, ту чи іншу культуру. І мусимо сіяти. Зернових я сію, наприклад, озиму пшеницю, частинку небагато ячменю, технічне соя, кукурудза, оце мій такий клин. Ну і овочі, борщовий набор, довгий, а он ще й круглий тут є. От, отакий вже бурачок, вже я його буду рвати. У мене є в оренді їдальня, і буду вже рвати в свою їдальню. Робити салати, борщ, супи овочеві.
На урожайність цього року негативно вплинули несприятливі погодні умови, каже голова обласної асоціації фермерів і приватних землевласників Андрій Кузьмич.
Бо в нас люди працьовиті, фермера працьовиті, одноосібники, господарства, тому точно про голод мова не йде. Українці, рівняни будуть з овочами, будуть цього року з врожаєм. Навіть, ще раз підкреслю, не дивлячись на складні погодні умови, а саме запізнення строків посіву на 3 тижні у зв'язку з тим, що ранньою весною йшли дощі, потім дощів не було майже 2 місяці. Небесна канцелярія диктує свої умови, але я з твердістю можу сказати, що врожай все-таки буде.
Зі слів Андрія Кузьмича, через відсутність пального та блекаут минулий рік для фермерів видався складним. Цього року, каже, ситуація поліпшилась.
Зараз всього є вдосталь, є, дякувати Богу, і світло, що потрібно для зберігання овочів, є і дизель, тобто нема в ньому такого дефіциту, як це було на початку війни. Але враховуючи те, що відбувся штучний підрив Каховської ГЕС, то відповідно там зараз перейде акцент все-таки на центральну Україну, на західну Україну, тому що країну потрібно годувати, забезпечувати продовольчу безпеку.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.